Наверное, сделает так, что у нас будет прям вот зашкаливать все на свете, да? Команда КВН «Шкала зашкалює», Дубно!
Друзі, от приїжджаємо до вас, дивимось, а у вас актовий зал на наш похожий. Ні, ну у нас лучший, у нас зорі видно.
Привіт, пацанва.
Привіт, а ти хто?
Ну, я Дімка з Ахтамари, була така команда.
А що ти в нашій формі розсікаєш?
Ну, по-перше, гримерки на ключ не закриваються. По-друге, у тебе там п'ять пропущених від мамки.
Дімка, от ти думаєш, так просто попасти в шкалу зашкалює?
Да.
Да в шкалу зашкалює можна попасти тільки через...
Через що-що?
Через постіль.
Так я ж хлопець.
Ну так і ми не пальцем роблені. Пацани, він, вам не кажеться, він тільки пару секунд в нашій команді так впливає на нас. Діма, і що ти нам приготовив?
Ну, наприклад, випадок на уроці.
Лютий.
Здесь.
Данилюк.
Здесь.
Гуф.
Помер.
Так, Б. Марчук.
Здесь.
Каста.
Здесь! Якщо жінка з кимось обманює, це перед вами шкала зашкалює.
Якщо ваш дом ЖЕК не опалює, це перед вами.
Шкала зашкалює.
Люблю дівчину очі каріє, це перед вами.
Шкала зашкалює. Якщо святий отець кадило запалює, це перед вами.
Перед вами шкала зашкалює.
Якщо наш репчик уже не прикалює, це перед вами.
Шкала зашкалює.
Команда КВН «Шкала зашкалює». Егей, фестивалюшка!
Випадок в громадському транспорті.
Діма, що це таке? Наркоман, що ли?
Це в Дубно у вас наркомани, в Києві це хіпстери.
І все ж таки випадок в громадському транспорті. Зі сто один?
Да.
Друзі, багато хто з вас думає, що шкала зашкалює вже не та. І так, в минулому сезоні ви бачили невідрепетірований полуфінал,
Рома, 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 а може скажеш коду?
Тарас, у нас ще мініатюри є.
паршивий відеоролик, геніальна актерська гра Костіка,
Хлопці, хлопці! Ай, блін.
трансфер.
Ех, Тамара!
О, пацани, давайте я за вас грати буду. Ха-ха-ха.
І це все команда КВН «Шкала зашкалює». Друзі, і на кінець. От знаєте, існує такий стереотип, що люди з Західної України приїжджають в Київ для того, щоб працювати на стройках. І так, якщо ми дотягнемо до фіналу, то хол буде вообще ляля. Команда КВН «Шкала зашкалює» Дубно, дякую.